Подарунок рідному містові голова громадської організації «Покутські ініціативи» Ярослав Гнатюк та шаржист Андрій Крицун вирішили організувати благодійний мистецький аукціон. Там продаватимуть картини із зображеннями відомих архітектурних форм Коломиї. Частину коштів спрямують на розвиток музею історії міста Коломиї, іншу частину – на реалізацію міжнародного проекту.
З моїм хорошим друзякою Андрієм Крицуном, який є виходцем з Коломиї, але зараз відомий більш у Львові, як відомий шаржист, графік, з'явилася ідея щось зробити на річницю святкування Дня міста. Ідея у нас полягала в тому, що, власне, зараз відбувається ремонт сесійної зали міської ради, інших приміщень. Ми б хотіли зробити якийсь певний подарунок для громади, щоб оновити, прикрасити саме сесійну залу. І з'явилася ідея створення ось такого благодійного мистецького аукціону, оскільки частина коштів буде спрямована на розвиток музею міста Коломиї, інші залучені кошти будуть спрямовані на реалізацію іншого міжнародного проєкту. Полягало в тому, щоб зафіксувати в картинах, живописі відомі архітектурні форми міста, які асоціюються саме з нашим містом. Буде намальована певна колекція робіт, яка буде виставлена на аукціон, і абсолютно всі бажаючі доброчинці зможуть придбати ці роботи та подарувати її громаді міста Коломиї, які в свою чергу будуть розміщені в приміщеннях Коломийської міської ради. Є необхідність нам повертатись до тих традицій і благочинності, і традицій дарування, оскільки майбутнє цього міста, майбутнє місто, яке ми залишимо нашим дітям, звичайно, що зараз в наших руках, в руках відомих коломиян, в руках коломиян, які живуть далеко за межами міста. І, власне, ця ідея і полягає в тому, щоб їх зібрати в одному місці, в дуже влучний час, саме в період святкувань, саме в період релігійного свята, і провести такий цікавий, як на мою думку, неординарний захід в нашому місті. З цієї ідеї ми звернулися до міського голови. Ну, приємно зазначити, що він сприйняв дуже позитивно цю задумку, підтримав, сказав: хлопці, працюйте. Слід зазначити, що, дізнавшись про нашу ідею, зголосилися і долучилися такі коломияни, як Роман Бортейчук, Василь Мацьків, благодійний фонд «Покуття» в особі Ігоря Альчишина. Ну, ми розуміємо, що є обсяжне уявлення про те, що Коломия повинна підтверджувати свій статус і культурної, і мистецької столиці як Покуття, так і Гуцульщини.